Добрий день! І сьогодні хочемо розповісти вам про вчення Володимира Беца. Професор Володимир Олексійович Бец був видатним українським анатомом і фізіологом, який зробив значний внесок у розвиток нейроанатомії. Він очолював кафедру анатомії університету Святого Володимира протягом 22 років і прославився своїми дослідженнями і будови головного мозку.
Життєвий шлях Володимира Беца. Володимир Бец народився 26 квітня 1834 року в селі Татарівщина Чернігівської губернії. Він походив з української дворянської родини і здобув середню освіту в Ніжинській та Другій Київській гімназіях. У 1853 році Бец вступив на медичний факультет Університету Святого Володимира, який закінчив у 1860 році з відзнакою. Після цього він відправився в закордонне відрядження до Відня, а в 1862 році повернувся до Києва і захистив докторську дисертацію. З 1868 до 1890 року Володимир Бец очолював кафедру анатомії Університету Святого Володимира, де проводив дослідження будови головного мозку та читав лекції з анатомії, фізіології та інших медичних дисциплін.
Наукові досягнення Володимира Беца. Основним напрямком наукової діяльності Беца було вивчення будови головного мозку. Він першим у світі описав гігантські пірамідні клітини кори великого мозку, які відіграють ключову роль у регуляції рухової активності. Також розробив оригінальну методику ущільнення мозку та забарвлення нервових клітин, що дозволило йому виготовити унікальні гістологічні препарати та детально вивчити мікроскопічну будову кори головного мозку. Крім анатомії, Бец також займався фізіологією, хімією, морфологічними науками. Він працював консультантом з нервових хвороб в Кирилівській лікарні та головним лікарем Південно-Західної залізниці.
Відкриття клітин Беца. У 1874 році Володимир Бец відкрив гігантські пірамідні клітини в корі великого мозку, які з того часу в усьому світі називають клітинами Беца. Бец довів, що ці клітини є морфологічним субстратом локалізації рухового центру, який регулює діяльність скелетних м'язів. Це відкриття стало основою вчення Беца про морфологічні основи динамічної локалізації функцій в корі півкуль великого мозку.
Методика дослідження мозку. Бец розробив оригінальну методику ущільнення мозку та забарвлення нервових клітин, що дозволило йому виготовляти унікальні гістологічні препарати. Застосувавши цю методику, Бец детально вивчив рельєф півкуль великого мозку та встановив закономірності цитоархітектоніки кори. Вчений виготовив гіпсові зліпки головного мозку, на яких позначив лінії, що вказували на напрямок зрізів та межі окремих шарів клітин. Бец планував видати атлас малюнків своїх гістологічних препаратів, але відмовився від пропозиції, щоб видати його на батьківщині.
Філософія анатомії Володимира Беца. Бец вважав, що анатомія повинна поєднувати емпіричні дослідження з філософським узагальненням. Він розглядав анатомію як філософську науку, що вивчає будову тіла людини. На думку Беца, філософія анатомії – це рефлексія вченого над власним досвідом анатомічних досліджень та усвідомлення їх змісту. Така позиція Беца дозволила йому зробити значний внесок у розвиток нейроанатомії та медичної науки в цілому.
Внесок Володимира Беца у медицину. Бец зробив фундаментальне відкриття у вивченні будови головного мозку, що стали основою для подальшого розвитку нейроанатомії. Будучи чудовим лікарем, Бец працював консультантом з нервових хвороб та головним лікарем Південно-Західної залізниці. Як талановитий викладач, Бец читав лекції з анатомії, фізіології та інших медичних дисциплін в університеті Святого Володимира.
Наукова спадщина Володимира Беца. Колекція унікальних гістологічних препаратів Беца, виготовлених за його оригінальною методикою, зберігається на кафедрі анатомії Університету Святого Володимира. Бец планував видати атлас малюнків своїх гістологічних препаратів, але встиг підготувати лише один сигнальний примірник, який також зберігається в університеті. Ім'я Володимира Беца носить Національний медичний університет у Києві, а його могила розташована в мальовничому куточку Видубицького монастиря.
Значення наукового доробку Володимира Беца. Внесок у нейроанатомію. Відкриття Бецом гігантських пірамідних клітин кори великого мозку та його дослідження мікроструктури мозку стали фундаментальними для розвитку нейроанатомії. Наукова спадщина Володимира Беца отримала високу оцінку вчених медиків усього світу, а сам він увійшов до світової наукової та освітянської еліти. Як щирий патріот, Бец розвивав національну медичну науку, досягаючи визначних успіхів на батьківщині. На цьому все. Дякуємо за увагу.